Майже сотня боксерів з усієї області взяла участь у чемпіонаті Львівщини. Саме за результатами цих змагань і визначать спортсменів, які увійдуть до збірної області та виступатимуть на чемпіонаті України. Така кількість охочих побоксувати свідчить, наш регіон ще не втратив тих традицій, якими славився, бо щоби виховати нового котельника, змагальний досвід просто необхідний.
Ну, для того, щоб ми розмовляли, щоб викладати майстра спорту, це потрібно не менше шести-восьми років тяжкої праці. Це людина повинна років з чотирнадцяти-дванадцяти років почати приходити в зал, набувати свій досвід. Само зрозуміло, практика боксерська – це змагання обласні, регіональні, всеукраїнські. І людина здобуває досвід, і через років шість-вісім при певних обставинах, це таланті праці тренера, тренера спортсмена, ну і при фінансуванні він стане, може стати виконати норматив майстра спорту.
Популярність боксу на Львівщині дозволила організаторам влаштувати змагання за олімпійською системою. Програв – вилетів.
Три бої боксируємо. Перший бій проходиш, проходиш пів, півфінал, другий бій виіграєш фінал, третій бій або фіналіст, або друге місце.
Боксували з місцевими спортсменами і бійці з Рівного. Зізнаються, змагатися з львів'янами їм цікаво.
Не скажу, що важко було, нормально боксувати. Просто якби не вистачило ще підготовки, можливо. А так рівень хороший, як в їхньої школи, так і в нашої.
Іван Ільницький – один із найкращих боксерів Львівщини. Він щойно повернувся з Індії, де виступав у всесвітній серії боксу за тамтешній клуб. Зарплати, зазначає Іван, там вищі.
То через Федерацію боксу України мені з Києва подзвонили і запропонували поїхати в Індію. Вони там, так як кажуть, купили. От, і я за них боксував.
Бокс – такий вид спорту, який дозволяє проявити себе і в інших бійцівських дисциплінах.
По-перше, наприклад, бокс – це дуже гарний вид спорту. І, наприклад, як ми виступаємо по змішаним єдиноборствам, наші хлопці от зараз беруть участь в цих змаганнях по боксу. Треба якби збільшувати свій досвід, тому що кожне змагання – це як емоційний досвід, так як і практичний досвід, переживання.
Той рівень, який продемонстрували спортсмени на чемпіонаті області, вселяє надію, що Львівщина і надалі задаватиме тон в Україні. Віталій Кулачковський, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.